Кілька лавиць, поламана плитка, незрозумілі купи землі. Ось так виглядає сьогодні скверик майже в самому центрі міста.
Хотілося, звичайно, краще, але разом з тим теж Комсомольський парк також потребує покращення. Цей парк вже можна до розуму довести після Комсомольського, як на мене. Хоча це центр міста майже, тож тут облрада і воно в свою чергу теж, ну, прагнути все є до чого.
Голова обласної адміністрації на одному з брифінгів повідомив, що, можливо, незабаром реконструюють цей занедбаний сквер. Сьогодні розглядають варіанти облагородження. Далі пряма мова, яким бачать цей сквер ужгородці.
Ну, я би хотів бачити, щоб там був дерева, поначалу дерева почищені, щоб були, лавочки, щоб були, тому що дерева падають.
Треба урни покласти, щоб гарно прибирали за собою, не кидали сміття. Ну, це чисто людський фактор, від людей це все залежить.
Фонтанчик, озеленить еще сквер.
Фонтан, парк розваг та відпочинку. Які тільки ідеї не виникали у містян. Єдина спільна думка – оновлення парк таки потребує. Як і скверик позаду адміністративної будівлі, котрий, до речі, теж пообіцяли оновити. Ужгородець Олександр бачить зелені зони місцем для культурного відпочинку як дітей, так і літніх людей.
Той парк задній можна зробити сугубо дитячим парком, тобто там є певні розваги для дітей, малечі, так? Можна ще додати, облагородити, лавки покласти. А тут можна більше для молоді зробити. У Львові мені дуже подобається. У них в парку столи є, так? І на лавках старші люди грають в шахи.
Варто додати, питання реконструкції скверу активісти Ужгорода кілька років тому вже піднімали.
Реконструкція площі Народної. Чи не кожен ужгородець пам'ятає події двохрічної давності навколо цього об'єкту? Ще тоді обіцяла влада виділити 3 мільйони гривень на реконструкцію. В результаті маємо те, що маємо: 20 лавиць, незрозумілі насадження, а ось і обіцяний фонтан. А активісти вже тоді пропонували використати ці гроші на вищезгадані сквери.
Жителі сподіваються, чиновники незабаром таки доберуться і до центральних скверів Ужгорода.